Партнери, однодумці. Приємно знаходитися між ну, в крузі таких партнерів, однодумців. Я директор Керносенко Валентина Петрівна, мій вищий спонсор — це потрійний діамантовий директор Людмила Сергіївна Баур. Хочу поділитися таким результатом, мені він дуже сподобався і дієвий. Ну, по житті в мене пульс, як він стукає в мене тихенько, це 60 ударів десь за одну хвилину, це по-медичному називається брадикардія. І я так весь час живу, і мені дуже добре. Але в зв'язку з тим, що зараз, ну, таке сьогодення, війна, я живу біля самого берега Дніпра, і тут у нас і ракети, і шахеди, і прильоти, і все. Ну, емоційний стан розлажений, нервова система теж. Ну, і я так довго думала, але раз я попадаю на школу нашої компанії, де з нашої компанії веде лікар-валеолог школу і розповідає про тройчатку, яку я своє, ну, минуле час, коли працювала в аптеці, я її теж готувала. Це була настойка гльоду, валеріани і кропиви собачої. Але ж аптечна це була там тільки 30% діючої речовини, а у нашій компанії тут 90% діючої речовини. І я прослухала, що лікар розповідала про температуру води, що вода, ну, для того, щоб краще воно діяло і краще препарат всмоктувався, треба, ну, більше 50 градусів, щоб водичка була. Ну і я почала приймати нашої компанії наші екстракти. Це екстракт гльоду того капаю, екстракт валеріани і екстракт кропиви собачої. Капаю я їх більше на гарячу воду, на таку, яку можу витримати. І як для профілактики в нас, то воно ж йде один-два рази в день, а я їх вживаю десь 4-5 разів у день. І ще додаю туди еліксир для нервової системи і еліксир для судин, і беру нашу продукцію фітоздоров'я для серця. І що мені хочеться відмітити? Те, що, ну, мені лікар назначив, у мене був хімічний препарат бета-блокатор, який блокував оцей пульс великий, що 120 ударів, це таке відчуття, що, ну, вранці не можеш дойти і чашку води взяти, руки тремтять, тремор такий іде і задишка. І зараз я п'ю другий місяць уже, і я перейшла з одної цілої на 0,25 хімічної.
Я впевнена в тому, що на нашій продукції, на правильному вживанні я і зійду зовсім з хімічного препарата і перейду на нашу продукцію нашої компанії. За це я дуже вдячна нашим засновникам компанії, які піклуються про здоров'я української нації. Також дякую Збройним силам України за сьогоднішнє, що можна послухати і побувати на такому онлайн-семінарі. Слава Україні! Дякую.